Я репетитор польської і я працюю по власно створеній програмі. І перш ніж ви почнете писати мені огидні коментарі, хоча б додивіться це відео до кінця. Мені досить часто висвітлюються відео, де висміюють тих репетиторів, які кажуть, що працюють по власній програмі. І я не буду приховувати, мене це трошечки ображає, тому що я обожнюю свою роботу, я завжди стараюся давати з себе максимум в роботі. І над програмою свого курсу я працювала не один місяць і навіть не один рік. Я постійно щось перероблювала, удосконалювала, віднімала, додавала, аж поки дійшла до того етапу, коли я подивилась на програму свого курсу і вона почала подобатися мені максимально. Вона подобається моїм учням, я бачу їхні результати навіть після декількох лекцій. Вони бачать свої результати, а якщо є результати, значить програма дієва, значить я все роблю правильно. Коли я кажу, що я працюю по власно створеній програмі, це не означає, що я якісь правила з польської мови викинула і придумала якісь свої правила. Це означає, що я подаю матеріал в тій послідовності і в такий спосіб, в який вважаю, що це буде ефективним. У мене завжди виникає одне запитання: чому ви вважаєте, що якась, скажімо, там Марія Грінка вісімдесят років тому змогла придумати програму або там програму навчання, або програму курсу, і вона може бути дієвою, а я, наприклад, чомусь не можу придумати. Я чим гірше? Тим, що я народилася не там сто років тому, а тридцять років тому. Я нічого не маю проти програм, які подані в якихось книгах, методичках і так далі, але я по них працювати не хочу. Коли я працювала над програмою свого курсу, я в першу чергу задавала собі запитання: ти хотіла б навчатися так, тобі було б комфортно, тобі було б цікаво. Якщо учень зацікавлений, якщо йому комфортно, він показує набагато кращі результати і набагато швидше показує ці результати. А моїм учням комфортно. Ну, принаймні, це вони так кажуть. Тому моє проханячко, не обесцінюйте роботу інших.